Положення не так. І дуже часто одягають комірець і роблять ось так. Так не робимо. Відвигаємо голову назад. Носиться інтервально від двох до чотирьох годин. Що значить інтервально? Пів і під череп. Тільки не робіть жорстких розминань так, щоб там все аж набрякло. М'якенько, кучечкою пропрацьовуйте з одної сторони під потиличними буграми, далі опускайтесь вздовж хребта, проходите. Там біля цього ж остистих отростків, про які я сказав. Далі сходите на бокову поверхню і точно так само пропрацьовуєте. І далі йдете так по боковій поверхні аж до ключиці. Далі, пам'ятаєте, у нас є ге ка ес, грудино-ключично-соскоподібний м'яз, ось він. Він дуже болючий. Під ним проходить блукаючий нерв, який відповідає за вегетативну систему, всі ваші панічні атаки, страхи і так далі. Берете його обережно, захоплюєте отак пальчиком, на жаль, не видно. А ну, хвилиночку, можете встати? Ключично-соскоподібний м'яз, повертаєте голову, щоб він провисав, щоб не було больового відчуття. І або дуже м'якими рухами, або робите просто стретчинг, натягнули і так легенько тримаєте до його повного розслаблення. Потім промасували, знов змістились і знов потримали. І таким чином потім знову повертаєтесь під потилицю і проходите, де знаходитесь спазмовані м'язи, пропрацювали. І так само інший бік. І далі робите прості речі, стретчинг. Тобто, зараз покажу, ви просто можете спочатку м'яко підняти голову, бажано, щоб вам пацієнт не допомагав. Завели ручку під голову і дуже обережно, просто ви ж не забувайте, що і ваша ергономіка повинна працювати, тому ви не рукою піднімаєте, ви зверніть увагу, я з цією ніжкою, якою опираюся, просто ніжкою вирівнявся і підняв, і потримав в такому положенні секунд п'ять-десять. Потім опустив, розвернув з голови, положили голову, змістили в бік, завели ручку під потилицю, іншу взяли під плече, повернули, тепер повністю плече і під вухом, під соскоподібний відросток. Уперлись і знов зробили стретчинг. Далі розвернули голову, взяли за нижню щелепу. Дуже уважно дивіться, щоб голова не закидувалась назад. Постійно йшла просто в розтягнення. Взяли так обережно пальчиками за нижню щелепу або ось так, кому як зручно. Вперлися в верхню частину плеча і розтягнули якраз нашу ге ка ес, яку ми перед цим стискали. Давайте я поміняю руки, щоб вам просто було на екрані видно. І зробили ось такий стретчинг. Далі розвернулись біля підборіддя. Іншу руку я беру, беру так, але вам на екран буде... А, ні, видно, видно, чудово. Взяли за підборіддя, поставили на грудину і спочатку змістили грудну фасцію, потім натягнули на себе підборіддя. Зазвичай це не болючі процедури, людині комфортно, клієнти, як правило, них натягнули.
Те саме повторили з іншого боку. Я зроблю просто схематично. Звичайно, ми тримаємо декілька секунд, але оскільки у нас час обмежений, я покажу просто схематично. У пацієнта зразу вже відбувається гіперемія шкірних покровів, і вона вам стане і скаже, чи щось в неї змінилось. І закінчуємо такими простими техніками. <clears throat> Заводите руку за потиличні бугри, за підборіддя, не закидуємо по рівній лінії. Знову ж ножками просто тіло відхилили назад, постояли декілька секунд, повернули в один бік, постояли декілька секунд, повернули в інший бік, постояли декілька секунд. Трішечки більше, я просто показую схематично алгоритм дій. Ви це можете робити вдома своїм близьким рідним, і зараз вам людина скаже, чи щось і розтягнуть ще в інших проекціях. Зараз я вас попрошу на